Добрий день! Сьогодні ми приготуємо смачний та корисний чай з легендарної рослини гінкго білоба. Цій рослині 250 мільйонів років. Це, по суті, дуже реліктова рослина, яка дійшла до наших часів і зараз сучасної її батьківщиною вважається Китай. А точніше, неподалік Тайваню її є реліктові насадження. Вона дуже корисна, і ви можете почитати про неї в інтернеті, дуже багато описується. Сьогодні ми готуємо із свіжого листя. Наш чай, бачите, таке воно. Ми взяли листок, отак. Він трошки попарився тут. Чай, він, виходить, світлий, прозорий. На смак немає дуже сильно вираженого смаку, може, чимсь трошки віддалено напоминає зелений чай. Тому всім, хто зможе спробувати, пробуйте, куштуйте, це дуже корисно. Ставте лайки і до нових зустрічей, підписуйтесь.